Шановний Володимире Васильовичу, шановні лікарі, всі працівники Сумської обласної клінічної лікарні, щиро і сердечно вітаю вас з таким знаним вагомим ювілеєм, сімдесятип'ятиріччям з заснування лікарні. Мені це дуже приємно робити як вашому землякові, як президенту Національної академії педагогічних наук України, бо наші академії, зокрема, займаються і проблемами підготовки студентів, фахівців у медичних навчальних закладах. Мені це приємно робити просто як людині, яка розуміє значимість медицини і для суспільства в цілому, і, безумовно, для кожної окремої людини. Ваш заклад пройшов велику історію. І ця, цей шлях є позитивним, таким, коли з ріку в рік, з рік, з року в рік нарощувались можливості лікарні, вона надавала все більш якісну допомогу і все більшій кількості людей, які потребували цієї допомоги. В даному випадку мені дуже приємно засвідчити, що я сам спостерігав ефективну роботу лікарів, тим більше, що я досить часто буваю на своїй малій батьківщині, це в Кролевецькій громаді Конотопського району, і знаю, що лікарі на Сумщині завжди готові відкликнутись на потреби людини. Мені дуже приємно, що значна частина лікарів вашої лікарні – це випускники Сумського державного університету. Нещодавно цей славний університет відзначав також сімдесятип'ятиріччя. Я мав честь бути на цьому ювілеї, побував у окремих медичних підрозділах університету, і це справило на мене дуже позитивне враження. Я пам'ятаю, що не завжди так було. Скажімо, десь років двадцять назад, коли я був міністром освіти і науки України, до мене звернулося керівництво Сумського державного університету з таким проханням: Василь Григорович, не хоче Міністерство охорони здоров'я визнавати, ну, скажімо, наших випускників як повноцінних медиків. А це позначається на розподілі міністерством випускників. І я звернувся до тодішнього свого колеги, до міністра охорони здоров'я Ну, скажімо так, з проханнями і з доказами, що тут прекрасні випускники, прекрасна наукова, лікарняна база. І мені дуже приємно, що сьогодні ставлення до випускників, медиків Сумського державного університету зовсім інше, позитивне. Тому ще раз щиро вітаю, шановні друзі, всіх вас із ювілеєм лікарні. Безумовно, бажаю, щоб у вас як можна було менше роботи, щоб наші громадяни турбувалися за своє здоров'я не тільки тоді, коли треба йти вже до лікарні, а й в повсякденному житті. Ну і, безумовно, щиро хочу, хочу побажати, щоб всі ми дожили до переможного миру в Україні, з тим, щоб не було загроз від російського агресора ні вашій лікарні, ні вашому місту і Сумщині, ні всій Україні. Тому з ювілеєм вас, шановні друзі, святом, всіляких вам гараздів. Дякую.